Ну що, дівчулі красотулі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами мукбанг. Значить, запечена картошечка, спинки курячі, е, огурчик свіженький, помідорка, цибулечка. Ну, сьогодні, конечно, не фіолетова, да, но нічого, і ця очень тоже вкусненька, да. Е, Тут чуть-чуть кетчупа і від е, першого в Україні виробника чорного часнику, отакий от соус е, медовий з додаванням чорного часничку. Очень, кстати, буде, буде, буде до картошечки і м'ясця. Так що да. Ну що, мої красавиці бубочки, як у вас справи? Чим ви займаєтесь, як провели неділю, вихідний день? Ну, у нас все хорошо. Завтра хлопці йдуть в школу. Кристинка ще буде вдома. Ще трошки прихрамує. Після прививки, но з вівторка, я думаю, десь середи, підемо вже теж в садик. Полечки вже лучше. Но їй перестало хватати молока. І тепер моє утро починається з того, що я біжу їй робити пюрешку з банана. Тому що даже кашу е, хіповську, а вона відказалась їсти. Так що так. Вообще, я сьогодні хочу поговорити на таку щепетільну тему материнства. І до цього приложити сюди історію. Потому що, ну, часто я бачу в коментарях даже, да, як ви справляєтесь, у вас п'ять діток, як ви справляєтесь, як ви все встигаєте. І все питають просто тому, що я многодітна. Бо якби в мене була одна або дві дитини, то в мене такого б не питали. Ну, а даже коли є одна, даже коли є дві дитини, все равно це вже труд. Материнство вообще це огромный труд женский, очень огромный. И, кстати, він очень недооценюється, обесценюється, да? Особенно часто ми можемо це почути від наших прабабушок, бабушок, даже женщин просто в возрасте, в том, що там ми в полі рожали, там у вас сейчас есть все условия, есть все стиралки, там то, все. Нам ніхто не помогав. Ну, в общем, і в такому роді. Ну, при цьому у мене, от у мене возникає желание спитати у цих жінок, а були вони по-настоящему щасливі, да? Коли вони просто впахали без кінця, вічно стирали, баняки оці готовили. Ну, от були вони щасливі или ні, да?
Вас, мої бубочки красавиці, я прошу від искреннього серця. Ті, хто ще не, не мами, ті, хто планують стати мамою, ті, у кого є дітки. Якщо вам тяжко, не бійтесь просити помощи. Тому що, якщо ви будете тягнути все на себе, то рано чи пізно ви зламаєтесь. Не бійтеся попросити свого мужа, маму, тьо, свекруху, да? Щоб вам помогли. Тому що у вас може бути последствия, як у героїні мого розказу. Так що так.